Доброго дня, друзі! З вами агенція RO, я Тетерюк Олександра або Sasha America.
Я Роман Когут, фаундер агенції.
Я Андрій Маргун, техлід.
Сьогодні ми з вами поділимося рецептом того, як пришвидшити роботу вашого веб-сайту або застосунку. Для чого це вам потрібно? Чим швидше потенційний клієнт побачить контент на сайті, тим більше вірогідність того, що він залишиться на ньому.
І не просто залишиться на сайті, а придбає ваші товари, а ви отримаєте прибуток. Андрій, розкажи нам, будь ласка, і нашим глядачам, що ти робиш для того, щоб сайти працювали швидко?
Я розкажу вам, як зробити так, щоб ваш сайт літав. По-перше, треба мінімізувати та стиснути увесь код на сайті. Потім використати сучасне кешування файлів та обов'язково підв'язати CDN.
Для тих, хто не знає, я поясню, що CDN – це Content Delivery Network. Це мережа серверів, з яких контент доставляється напряму споживачу. Це дозволяє значно прискорити роботу, завантаження зображень і медіафайлів буде відбуватися миттєво.
Ще треба оптимізувати зображення і зменшити кількість запитів до сервера та зовнішніх служб, таких як соціальні мережі, віджети та аналітичні системи.
Як саме оптимізувати зображення? Для того, щоб прискорити завантаження і щоб кількість зображень на сайті була меншою, ми всі зображення поєднуємо в одне. Називається ця технологія технологія спрайтів, а також максимальну кількість зображень передавати в векторній формі, тобто SVG форматі.
Щойно ви ознайомилися з основними пунктами для прискорення вашого сайту або застосунку.
Звертайтеся до нас за інноваційними швидкими сайтами, брендбуками, маркетинговими стратегіями для будь-якого ринку. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!